Всім привіт! І сьогодні я буду грати в гру, там, де потрібно їздити машинками, машинами, тобто, бо вони великі, виглядають як справжні, і будемо ними їздити. Я вже колись їздив, і мені мало штраф не дали. Але думаю, на цей раз буде по-інакшому. На цей раз я хочу е, нарешті зробити різні трюки, показати вам, як я вже граю в цю гру. А якщо ви не бачили минулих серій, то переходьте на мій інший канал, там я їздив на цій машинці. Машині. Е, цей. А також я на, на тому каналі вже почав грати з татом. Е, так що скоро будуть нові відео з моїм татом. Вже є стікмени. Е, до речі, пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я зробив. Е, щоб я зробив свою власну локацію. Можете навіть напиш- написати яку. Я спробую зробити. Ой! А я вже їжджу на цій машині. І мені потрібно зараз в аеропорт. Чому саме туди? Ой, перепрошую. Е, бо там є найкрутіші е, такі тренувальні, я б сказав, різні штучки. І, е, так, їдемо, їдемо, їдемо. Хм. Так. Заїхали ми в аеропорт. І хочу вам сказати, що тут дорога страшенно слизька. Я зараз спробую зробити трюк. Гігантський стрибок. Правда, щось я не туди стрибнув. Рятуйте. Я надіюсь, машина хоча б не перевернеться, бо якщо машина перевернеться три рази, то кінець відео буде. Ага. Добре, що вона не перевернулася на сто вісімдесят. На триста шістдесят перевернулась. Оце крутяк. О, а я цього навіть не хотів. Жартую, звісно, що я це хотів.
Так. Так, отже, отже, поїхали сюди. Я хотів пер... взяти ось ту фіолетову штуку. Думаю, вона дуже крута. І дасть мені багато різних штук. Ай, знов чуть машина не перевернулась. Гра, ти що, іздіваєшся? Пробуєш мене налякати, та? Не, не вийшло мені знову. Хто, до речі, сипе дорогу льодом? Та жартую, ніхто не сипе. Просто її взяли. Просто не її взяли, а вона взяла і замерзла. Я не знаю, куди я їду. Алло, є хто-небудь? Стоп. Я думаю, я їду туди, куди мені треба. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Тепер вперед на максимальній швидкості. Я хочу взяти ту фіолетову штуку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Йо-майо. Ух, ух, ух. А! Ремонт моїй машині не завадить. Ба. Ну нічого, ремонт буде в кінці відео. А також мені дуже цікаво, на майстерню можна залізти? Я це попробую, звісно що. В кінці відео. О, новий трамплін, на якому я зможу зробити ще трюки. Хоба! До речі, ви бачите це все в режимі першої особи, на відміну від мене. Я це все бачу машину тільки, а ви бачите зсередини. Йо-майо. Е, де ми? Е, ага, я зрозумів тільки те, що ми перевернулись. І мені прийдеться перевертати знов мою машину. А також я цей процес пришвидшу і вже залізу на будівлю. Але як я буду залазити, я вам не покажу. Е, спойлер, там було багато падінь. Еть. Фух. Вперед. Вперед, вперед. Ой. Ой. Мені подобається робити трюки. От зараз зроблю боковий стрибок.
Ой! Я на крило літака застрибнув. Оце рідкість. Вай. І та я поставив камеру всередині машини. А сам слідкую за неї, на неї з дрона. Е, потім, можливо, покажу знімки. Ой. Ой. О, о, там якийсь жетон. То віртуальна реальність доповнює якимись жетонами. Ай, цю гру. Та що ж ти будеш робити? А ні, не перевернулась. Було досить класно, я вже розізлився, думаю, що знову її перевертати прийдеться. О, що це було? Е, я так і, і задумував. Це був мій новий трюк. Це був мій новий трюк, щоб таки стрибнути до тої фіолетової штучки. Я так все і задумував. Ага. Вперед! Нарешті! Та я дострибнув до неї! А-а-а! О, і отримав нову ігрову машину. На цей раз не справжню. А шкода, що не справжню. Якби там давали справжню, я би грав би щодня. Хе. І знову ще викрутаси. А там що? Мені завжди було цікаво, що це були за літаки там в тому аеропорті. І мені було цікаво, чи можу я сісти в літак. Я можу, але краще не буду. А то ще на машині я можу керувати здалека пультом. Ага, літаком як пультом керувати. Я сам не сів би в таку машину. А тим більше би в літак би точно би не сів. Так що навіть не думайте. О, привіт. Ві. Ой. Ой. А там що було? Скло чи мені здалося? Не тут, а далі набагато. Зараз я під'їду скоренько. І як я вже приїду, то покажу вам, що це було.
Е, вимикайте камеру на секундочку. Телепортація. І я вже і доїхав. Тут якісь блоки схожі на геометрію Даш. А ось і трамплінчики. Я хочу розбити тут скло. А також вам дещо показати. Показати вам літаки, які вже цілий рік тут стоять. Їх ніяк не вилітають. Ось вони. Я минулого року грав в цю гру, і тут стояли літаки. О, знову доповнена реальність мені дала грошик. І вони тут ще досі стоять. Повернемось знову через рік, і якщо вони не цей. О, о, хочу на літак. І якщо вони не, не вилетять звідти, то це будуть, певно, літаки, які творці ай-яй-яй не захотіли запускати. Зачекай, літачок, я хочу на тебе залізти. О, мені тако зручно. Хе-хе. На літаку покатаємось. Хоч якісь веселощі. Правда, чого ми так повільно їздимо? А? Він що, йде на посадку? Чи він зараз ві і улетить? Ай, мене не скидуй, ти що? Ай! Ще один переворот. Ой-ой-ой, він, схоже, вирушає. Я хочу з ним. Ні-ні-ні, літачку, літачку, літачку. Я знаю, що я не платив за білет. Але візьми мене з собою. Зачекай, візьми машину на крило. Та стій ти, ти куди? Ти чого тікаєш? Я його на- намагаюсь зловити. І... Ой! Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Ти де літачок, літачок? Він пішов на посадку. Таке. А я думав, що зараз я разом з ним на, на його крилі полечу і побачу, як то їхати на машині, але бути в повітрі. А він, як завжди, хоча б віртуальна реальність мені гроші дає за те, що я граю.
Вай. Добре, що я ще не перевернувся, бо якщо я ще раз перевернусь, нагадую вам, відео відразу закінчиться. Одразу. Ну, може, не одразу одразу, ну одразу. О, а також мені дуже стало цікаво. Чому парков? Чому це, як там його, гараж? Е, так стоїть собі просто. На нього що, ніхто не може застрибнути? Може, я можу. Ану, погляньмо. Стоп, тут якісь машини, там в'їзд в гараж. Я за секундочку вернусь. Ось я вже і застрибнув ось сюди во, на гараж. Ой, а як мені їхати? А, а, ось. Ось. Але тут бар'єр, який не впускає мою машину. Там якийсь цей літак вже починає літати. Але мені все рівно, там що там. Він літає чи ні. Тут є бар'єр, який мені не дозволяє звідси виїхати. Я, коротше, кличу підйомного крана, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб врятувати мене звідси. Бо я машину не витягну звідси. Якщо я ще перевернути машину свою можу, то підняти то вже ні. Так що я буду кликати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і переходьте на мій інший канал, там, де я вже грав цю гру, але то було рік тому. Всім па-па-па-па!